Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити на досить неочікувану тему. Взагалі було тяжко навіть подумати, що таке може відбутися в 21 сторіччі. Президента Польщі Анджея Дуду будуть судити і вже навіть назначено дату першого засідання в суді. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за поширення, дякую за підтримку, це дуже важливо. Отже, Анджей Дуда підсудний. Суд призначив дату засідання і що йому загрожує. Ми зараз про це все поговоримо, також поговоримо про деталі того, за що його будуть судити. І в цьому відео комплексно я хотів би також показати, наскільки ефективно працює той самий центр моніторингу проявів ксенофобії і расизму на території Польщі, який в тому числі захищає і права українців, які щоденно фактично піддаються якимось нападам на основі національної ознаки і так далі. І вже сотням українців даний, скажімо так, даний центр допоміг. Я його контакти також залишу в описі до цього відео, для того, щоб кожен, хто потребує якоїсь підтримки, кожен, хто став жертвою, наприклад, ксенофобії, тобто коли вам говорять там щось типу «Spierdalaj na Україну», «Вон з Польськи» і тому подібних речей, або щось там про бандеровців, все це можна зголошувати їм. Якщо у вас ще є якісь докази, то вони залюбки допоможуть вам притягнути винних до відповідальності. І як показує практика, даний центр дуже і дуже активно працює, і цей випадок, коли вони хочуть притягнути навіть президента Польщі до відповідальності, є просто безпрецедентним, бо таких випадків не було. Отже, Анджей Дуда постане перед судом. Справа пов'язана з заявою глави держави щодо глядачів фільму Агнєшки Голланд, який називається «Зелений кордон». І за даними Центру моніторингу проявів ксенофобії і расизму в Польщі, президент образив громадян власної країни, тобто він обізвав поляків. Яке покарання йому може загрожувати? З цим питанням видання fakt.pl звернувся до відомого адвоката Пьотра Міліка. Ми зараз про це все також поговоримо. Багато хто стверджував, що центру неможливо притягнути до суду президента країни. Так розпочала організація свій пост в Фейсбуку. Крім того, вона повідомила дату засідання, яке призначив суд. І бачимо, що все-таки їм вдалося. В них дуже хороші юристи, і вони досить якісно вміють працювати з польською системою. Перше засідання в суді відбудеться 24 жовтня 2025 року. На той момент Анджей Дуда вже 100% не буде президентом Польщі, і він буде мати всі ті самі права і обов'язки, як і всі звичайні громадяни Польщі. Це відбудеться о 10:00 окружним судом у Варшаві.
От, і, власне, в центрі сказали, що слухання проходить дистанційно, тому кожен матиме змогу долучитися до нього в режимі онлайн і слідкувати за власне судовим процесом, не виходячи буквально з свого дому або навіть перебуваючи на роботі, коли просто можна буде за допомогою телефона долучитися до онлайн-трансляції. От, і перед слуханням також будуть всі посилання. Я також їх обов'язково перед цим зроблю відео і розміщу посилання для того, щоб кожен зміг зайти, бажаючи і на це подивитись. От. Далі говориться, за що, власне, його будуть судити. Він, якби коментуючи оцей фільм Агнєшки Голланд «Зелений кордон», говорить про те, що пані Голланд показує польських офіцерів, які виконують свої завдання для польського суспільства, для безпеки всіх нас, Республіки Польща. Мене не дивує, що прикордонники, які бачили цей фільм, використовували гасло «Тільки свині сидять в кінотеатрах». І це президент сказав в ефірі каналу ТВП. І тоді на запитання ТВН-24 про цю справу він захищався і говорив, що ця заява не його, а він просто прокоментував слова якихось польських прикордонників. От, і в свою чергу видання Факт.пл зв'язалось з Петром Міліком, і його запитали також, яке покарання може загрожувати Анджею Дуді. І тут далі пряма мова. Це буде безпрецедентний процес в історії. Необхідно підкреслити та пояснити, що йдеться про цивільний позов, про порушення особистих прав державного казначейства, проти державного казначейства президента Республіки Польща. Рішенням в такій справі може бути призначення вибачення або компенсацію, чи якщо суд визнає порушення особистих прав, визначених в цивільному кодексі, зазначає юрист. І також зазначається, що суд може зобов'язати опублікувати в засобах масової інформації вибачення. І цього слід було очікувати. Справа надзвичайно цікава і важко передбачити, як поведе себе суд. Справи за порушення особистих прав часто порушуються проти політиків і громадських діячів, але ніколи проти президента Республіки Польща. І справді в Польщі <clears throat> депутатам, як то говорять, треба слідкувати за словами, слідкувати за своїми виразами в публічному просторі, бо кожен раз, коли хтось порушує права, порушує якусь гідність якоїсь категорії громадян на території Польщі, одразу ж їм прилітає позов і вони мають виправитись. Їх або штрафують, або якби або притягують до відповідальності у вигляді вибачення. Але якщо давайте, і це так відбувається в Польщі, і бачимо, що в Польщі справді закони діють, і під них підпадає навіть президент Польщі, фактично перша особа в державі. І тут питання, власне, до українців. Як це все виглядає на сьогоднішній день в Україні, коли про президента, про те, що його можна притягнути до якоїсь відповідальності за якісь вирази, про це ми навіть не говоримо. Але якщо і він, в принципі, в своїх виразах, навіть в своїх заявах щоденних, він є досить толерантним в цьому плані. Але якщо ми говоримо про різного типу чиновників, депутатів, якихось експертів, які в публічному <clears throat> полі дозволяють собі постійно ображати громадян, звісно, що в першу чергу це стосується чоловіків мобілізаційного віку, то якби ці люди, якби ці політики існували в якійсь цивілізованій країні, навіть в такій як Польща, то можемо зробити висновок, що вони би постійно були підсудні. Бо що не день, то є якісь заяви, резонансні заяви, які просто не вкладаються в голову. І бачимо, що в Польщі суспільство одразу на таке реагує, і яка б тут не була та судова система, вона працює і вона захищає права громадян, в тому числі право на гідність. Коли той, кого обирають, фактично так, не має права ставити себе вище за всіх інших і якось їх ображати, чіпати їх гідність і так далі. Бачимо, в Польщі це неможливо, натомість, на жаль, в Україні ми всі знаємо, як це відбувається. І якби ж тільки вирази, так, і якісь слова в ефірах порушували право гідності, право свободи громадян. Але ж ми всі знаємо, що на сьогоднішній день відбувається в Україні, і знаємо, що найближчим часом цих людей точно ніхто до жодної відповідальності притягувати не буде. Натомість бачимо, що одразу ж фактично після складання повноважень президента Польщі Анджей Дуда йде на суд. Дуже цікаво буде за цим слідкувати, за цим дивитись. Кому також цікаво, підписуйтесь на канал, тут буде більше подібної інформації. Також, друзі, залишаю посилання на свій Telegram-канал в описі також під цим відео. Кожен з вас зможе зайти і підписатися, там багато новин для українців в Польщі. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.